Вітаю глядачів обласного, в ефірі «Пряма мова». І сьогодні гостем студії є сумський міський голова Олександр Лисенко. Вітаю вас, Олександре Миколайовичу. Дякую за те, що завітали до нас і погодились відповідати на запитання.
Добрий вечір.
Зараз страсний тиждень, чистий четвер, тож сподіваюся, що розмова буде чиста і відверта.
Ну, у нас, у нас завжди все чисто, відверто.
Олександр Миколайович, пропоную розпочати із ситуації, що в державі. Всі говорять про соціальний вибух, про зростання цін, про те, начебто, що курс долара зменшився, але ціни так і завмерли на критичній і високій позначці. Скажіть, яким чином міська влада сьогодні намагається вийти з цієї ситуації і допомогти пересічному сумчанину жити нормально і в нормальних умовах?
Ну, ви знаєте, сьогодні ми не стоїмо осторонь процесів щодо е, регуляції цього процесу, хоча наші повноваження не дають нам сьогодні впливати на цей процес, тому що повноваження місцевої влади сьогодні вони не настільки великі, щоб ми могли зменшувати ціни. Але у нас є механізм звернень, і ми сьогодні звертаємося. У нас є такі організації, як Антимонопольний комітет, з якими ми співпрацюємо і до яких ми звертаємося стосовно всіх підвищень цін. Ми звертаємося по підвищення цін на продукти, ми звертаємося про підвищення цін на паливо, на інші продукти і також на послуги. Ви бачили щодо підвищення цін на маршрутні таксі, ми звернулися до антимонопольного комітету, відповідне реагування було, і цей, цей, це питання відпрацьовано. Але що стосується підвищення цін на продукти, то дійсно ми бачимо, що не зменшуються ціни. Тобто деякі ціни на хліб, та, не зменшено. Ціни на інші продукти, молоко, навіть та ж сама вода, все інше. На ті продукти, які сьогодні не мають складової якоїсь валютної, все ж таки ціни не зменшені. Ціни на, якщо на бензин, дизель, на паливо і на газ трошки ціни зменшилися, і я думаю, що ми багато сьогодні спілкуємося в рамках між мерами обласних міст, районних міст, і ми піднімаємо, неодноразово піднімали питання і будемо піднімати і в подальшому. Коли звертаємося сьогодні до Верховної Ради, до Кабінету міністрів і кажемо, що ми не будемо мовчати. Бо сьогодні те, що відбувається сьогодні, тарифи піднімають, ціни зростають, але ми на самому е, першому краю. Ми...
А як уряд реагує, наприклад, якщо ви звертаєтесь з такими листами?
Ну, ви знаєте, от я хочу сказати, що ми е, останні наші звернення, я являюсь, є головою обласної асоціації міст України, і ми, от, останнє наше, наше спілкування було у Львові. Ми спілкувалися з мерами, і ми вирішили, що давайте разом будемо звертатися не тільки до процесів децентралізації, це складний і довгий, мабуть, шлях, але от те, що сьогодні, на що сьогодні ми повинні реагувати.
По-перше, на регулювання тарифів, ті, на які ми не впливаємо, але ми не можемо спостерігати сьогодні і сидіти в своїх, на своїх робочих місцях і дивитися, як Київ сьогодні збільшує тарифи.
Так, багато політиків сюди приїжджають і говорять про те, що реформи відбуваються не десь у Києві, а у кожному місті, ось тут і зараз.
Да? Або,
Просто хотіла спитати, Олександр Миколайович, а чи всі важелі застосовують необхідні, наприклад, цінова інспекція і антимонопольний комітет для того, щоб врегулювати ціни?
ви знаєте, от ціна...
Вони не осторонь залишаються, вони беруть участь?
Ні, ні, то я хочу сказати, що цінова інспекція і, е, і також антимонопольний комітет, вони реагують. І сьогодні, коли ми кажемо, що в прошлому році Кабінет міністрів призупинив свої, своїм наказом призупинив можливість перевірки, да, то я завжди всім казав, що так, планову перевірку, але перевірку по зверненню в міліцію, тобто ми сьогодні, якщо є порушення прав громадянина, то ми, яким чином ми діємо місцева влада? Ми сьогодні звертаємося в міліцію, будь ласка, перевірте факт порушення законодавства. От, ми звертаємося сьогодні в податкову і по факту звернення представників місцевої влади вони повинні проводити перевірки. Ми сьогодні не кажемо про тиск на бізнес.
Багато було таких перевірок чи ні?
Ну, ви знаєте, дивіться, ну, по-перше, я ж те, що я казав сьогодні, найголовніше це те, що відбувалося сьогодні з тарифами е- на перевезення. Е- сьогодні також е- це є тарифи на е- енергоносії, це сьогодні тарифи на дизельне паливо, це тарифи сьогодні на продукти. І я думаю, ми будемо чекати, ми зараз готуємо звернення щодо вартості хліба в місті Суми. Тому що сьогодні в багатьох магазинах підняли тарифи, дехто з підприємців знизив тарифи, а дещо хто ще вважає, що можна залишатися, ну, може, у них така політика щодо їхньої прибутковості, тому що вони вважають, що їм дуже складно. Але на даний час ми вважаємо, що треба зменшити також ціни на хліб.
Ну, це дуже гарна ініціатива. А, Олександр Миколайович, ви вже торкнулися теми це перевезення, ситуація, що була взимку з перевізниками, всі спостерігали і не залишалися осторонь, на собі відчували дві-три гривні. Ось такий е, виник у нас транспортний колапс. Скажіть, будь ласка, а чому виникла така ситуація? Чи вже е, досягли ви повного компромісу із перевізниками і ціна залишиться на рівні трьох гривень, чи вона знову зросте до чотирьох?
Ну, ви знаєте, я б не казав сьогодні про слово компроміс, тому що ми, якби ми ж не домовляємося, а ми діємо в рамках законодавства і в рамках економіки і обґрунтування. І е, також от хочу приклад привести мені багато мерів обласних центрів, коли ми збираємося на засідання в Києві, до Верховній Раді, до речі, нас декілька разів збирали, ми піднімали питання, до мене питають: Олександр Миколайович, яким чином в Сумах тримаєте дві гривні? Це було в прошлому році. З квітня місяця пішли до мене тоді вже звернення про три гривні, про, там, про три п'ятдесят. От. Ну, я нічого не видумую і е, я просто беру е, законодавство, і дійсно по законодавству, про закон про автомобільний транспорт підприємці роблять розрахунки, але ми їх повинні перевіряти. І складовою сьогодні, основною складовою це паливо.
Від чого ідуть е, формування йде тарифу, це паливо. Дизельне паливо, бензин, газ.
А ось тенденція зростання.
От. І шістдесят один відсоток в цьому тарифі є. Майже шістдесят один відсоток є. І коли в прошлому році не зростало, я сьогодні мерам своїм колегам кажу, шановні, та ви подивіться закон, розрахунки, методику. Якщо не зростало, то не підвищується. І таким чином ми і працювали. Зрозуміло, що складна ситуація була, була і все підвищило в ціні, підвищувалося, але там інші складові цього тарифу. Але коли з першого березня цього року підвищили на п'ятдесят відсотків вартість газу, а на десь на шістдесят відсотків вартість дизельного, дизельного палива, то зрозуміло, що ми зробили розрахунки, перевірили ті розрахунки, які перевізники зробили, зробили свої, і
Зрозуміло.
тут уже не було яких шляхів якби втримати дану ситуацію. А те, що сьогодні мені багато задають питання, от там в інтернеті пишуть, хтось бореться з тарифом. З тарифом е, треба е, не боротися, а треба його економічно обґрунтовувати. Сьогодні, на даний момент, ніяких фактів підвищення тарифу е, в місті Сумах, як і по Україні, я не знаю, немає.
Якщо спостерігати за тенденцією зростання цін на паливо, що можна сказати, якщо зробити такий невеличкий прогноз? Ціни на проїзд будуть збільшуватись чи ні?
Ні.
Не будуть. Тобто вони таки залишаться на цій позначці.
Ні, ну, ні, сьогодні, знаєте, сьогодні не треба спекулювати тим, хто хоче сказати, що, ну, е, я не хочу сказати, що особисто від мене все залежить, да?
Та ми навпаки, мабуть, заспокоїли зараз.
Але, але, але знаєте, коли я, коли я витував рішення, коли я зупиняв ці рішення про підвищення, да, ми рік от, в місті Сумах ми тримали цю ситуацію під контролем, тому що ми вважали, що сьогодні ця ситуація має залишатися на тому рівні. І на даний момент,
А є чи програма щодо розвитку е, муніципального виду транспорту, автобуси і тролейбуси?
знаєте,
Чи планували ви закупку у цьому році? Я скажу, це, можливо, б трішечки зладило ситуацію і не виникало такої напруги, якщо б у належній кількості було тролейбусів.
це, це не просто, це, це не просто б зладило ситуацію, це вирішило всі питання. Сьогодні я завжди казав, і коли, що тільки придбання тролейбусів може вирішити е, сьогодні всі проблеми пасажирського перевезення в місті Суми. Це і ціну, і е, можливість отримати якісну послугу, не їхати як в сільотки в банки, а їхати в нормальних умовах. І сьогодні втримати ціну можна тільки електротранспортом. І тому у Львові я коли був, я спілкувався також з підприємств, з представниками підприємства «Електрон», який сьогодні випускає тролейбуси, але вони почали випуск також і е, автомобілів на електроживленні, тобто електромобіль. От і сьогодні я вважаю, що це, звісно, майбутнє, але от тролейбуси – це вже наше сьогодення. І сьогодні, в цьому році ми виділили п'ятдесят один мільйон на придбання тролейбусів.
В цьому році будете придбавати?
Єдине, що, от, що е, нам завадило, ну, по першому тендеру там ситуація була складна з документацією. Але це було в прошлому році. В цьому році підвищення е, сьогодні курсу долара, звісно, нам е, зіграло непогану службу. От. Але сьогодні ми підписали договір, і ми сьогодні е, чекаємо все ж таки від наших м, постачальників сьогодні вирішення питання, коли буде перший тролейбус, по якій ціні, як, тому що ціна у нас сьогодні є зафіксована тендером, збільшити по законодавству її можна тільки на десять відсотків згідно тих е, е, ситуацій з курсом.
Постачальників.
От. І ми чекаємо все ж таки, щоб вони виконали той, ті договірні відносини, які ми з ними заключили. Що стосується БУ тролейбусів, тому що дійсно сьогодні вартість тролейбусів дуже, ну, немала, можна сказати. А от БУ тролейбуси – це тролейбуси європейської якості, які проходять капремонти перед продажем в Європі. І сьогодні, якщо у нас також на п'ятнадцять мільйонів ми на останній сесії депутати погодилися, щоб провести тендер, і ми його вже оголосили. До речі, ініціаторами вийшли у нас громадські експертні комісії, які ми создали. Тобто громадськість вийшла з ініціативи на придбання. Ми тільки обговорювали, або сказали, давайте ваші пропозиції. Вони опрацювали питання по вартості, скільки примірно вони коштують, і вийшли із сумою, і з кількістю. Тобто ми на цей тендер...
Щонайменше, скільки розраховуєте придбати в цьому році? п'ять, десять, від п'яти до десяти?
Ви знаєте, я не хочу казати, я не, не хочу сказати, що тому що у нас залишаються ще кошти, і ми хочемо ще один тендер оголосити на проведення. А от я не хотів би казати про суму, тому що якби, ну, не то, що щоб не, не наврочити, не забігати наперед.
Не наврочити.
От, але я думаю, не буду казати все ж таки.
А ще одна тема, говорять, що після зими з'їдаються дороги. Розкажіть, що заплановано в цьому році, які саме дороги ремонтувати? Це будуть капітальні ремонти чи латочні?
Я хочу сказати, що найголовніш, одне із найголовніших наших напрямків роботи – це ремонт доріг і тротуарів. Це те, з чим ми кожен день стикаємося, виходячи на вулицю, і найголовніше, найпоганіше, що це те, що ну, тротуари в дворах дороги і тротуари в, у дворах. Я от позавчора був на Курській сорок один, там вчора на Тополі був, спілкувався з мешканцями, і вони кажуть, так у нас двадцять п'ять років не робилася дорога, да, у дворі, тротуари там, да, і, і внутрібудинкові дороги. Ну, то ми сьогодні виділили також, ми за, за сьогодні велику суму закладаємо, тому що розуміємо, що цей напрямок треба е, кожен рік робити багато, щоб зробити все.
Угу. Це буде Курський мікрорайон, там Прокоф'єва, Харківська,
Це буде, знаєте, я хочу сказати, я не хочу казати зараз, е, можу сказати по дорогам, по дорогам, які ми сьогодні плануємо зробити, це автомобільні дороги.
центр міста.
Ми хочемо зробити до е, кладовища, завершити будівництво дороги по двадцять років перемоги від мосту, тому що навести все ж таки порядок і лад нормальний біля першої центральної лікарні. Також зробити дороги у нас сьогодні, я не буду зараз казати за рахунок чого, я хочу сказати, вся сума десь біля п'ятдесяти мільйонів, трошки більше буде.
Так, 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 так. Угу.
От, це і поточний, і капітальний, і реконструкція. Я хочу сказати, що от, ну, мешканцям буде дуже важливо все ж таки не просто там почути, а по, побачити десь в газетах або на сайті уже з датою. Коли ми визначимося чіткі, чіткі дати, от, там, перший час ми робимо там доріжка біля, біля озера Чеха, да? Я бачу, і сьогодні виїжджав туди, дивлюся, працюють. От там з чотирнадцятого числа виходимо на Курський мікрорайон, починаємо там працювати з сорок першого будинку. А по інших я хочу, не хочу забігати наперед, тому що нас погода сьогодні не дає нам можливості. Коли цілодобова температура буде вісім, да.
Ну, багато сьогодні і, і глядачів зверталися, і говорили, називали, наприклад, вулиця машинобудівників, востаннє ремонтувалася, мабуть, в сімдесятих роках, поросла бур'яном.
Ну, вони, до речі, багато всіх. От я хочу, я хочу сказати, щоб просто люди почули, які там Супруна, Рибалко, газети, газети «Правда», Провулок Бауна, Жукова, Лермонтова, Слободська, Першотравнева, Засумська, Черепіна.
Цікаво, чи, чи закладалися кошти?
Це ті, що і, а це тільки я кажу про е, дороги автомобільні. От, але оце список, оце список уже тих дворів внутрішньобудинкових.
Внутрішньобудинкових, так.
Це я відмічав, до речі, на Курському мікрорайоні, коли був, то мешканцям відмічав, говорю, будь ласка, візьміть, ознайомтеся. От. І сьогодні, і сьогодні я йду, кож, йду сьогодні до людей, я приїжджаю в дев'ятий мікрорайон, прийшов, людям сказав, шановні, оце так буде, так, будь ласка, ваші пропозиції стосовно, де стояночка буде у вас, де буде зупиночка, де тротуарчик, де ми зробимо східці, де ми зробимо з'їзд для панду для інвалідів, де, де що повинно, де дитячий майданчик.
Повірте.
От. Так працюємо. Кожен день, кожен день після роботи я намагаюся до п'яти, до шести попрацював. Тоді зараз погода дозволяє, що сьогодні світло, і можна поспілкуватися до восьмої, до пів восьмої. Їду з мешканцями, працюю, спілкуюся, і вони мені кажуть, де дерева попиляти, де що. От.
Ще одне запитання. Які перспективи виходу із колапсу щодо обслуговування житлового фонду? Чи відбудеться конкурс серед ЖЕКів та чи має міська влада розрахунки тарифів окремо по кожному будинку для внесення їх в конкурсні умови?
Ви знаєте, я хочу сказати, що та ситуація, яка сьогодні знаходиться в Сумах, і якби монопольна ситуація, я вважаю, тому що основний сьогодні тисяча двісті сорок будинків обслуговує сьогодні ка пе «Суми житло», і ми десь півроку вже кажемо про те, що ми хотіли ще першого січня цього року провести конкурс на обслуговування, щоб все ж таки у нас не одне підприємство обслуговувало, от, не було таким крупним монополістом. От, і сьогодні ми провели перевірку фінінспекції, матеріали всі в прокуратурі. До речі, я думаю, що після нашого ефіру може прокуратура все ж таки більш уваги приділить, щоб все-таки бо у нас мало, мало часу сьогодні, щоб вони ну, швидше відреагували на ті дії Суми житла, тому що хтось повинен відповідати за те, що це підприємство досі, досі, досі воно не, не робить, не зробило, не зробило ніяких висновків, воно не працює, тому що воно не може працювати.
А чому гальмується?
Така система так зроблена, що це одне підприємство не може надавати якісні послуги всьому місту. Тому ми хочемо змінити цю систему.
Абсолютно згодна.
Ми зараз вже оголосили конкурс. Ми надали сьогодні умови, пропозиції, будь ласка, визначайтеся. От. Але коли в прошлому році держава сказала, що ми готуємо новий закон про обслуговування, надання послуг з обслуговування багатоповерхових будинків, на сьогодні він вже є прийнятий в першому читанні п'ятнадцять шістдесят п'ять, але в прошлому році вони сказали, що вони з першого, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року його ведуть. От. Сьогодні вони вже кажуть, що міністерство каже, що вони цей закон проголосували в першому читанні, проголосують в другому, але введений він буде з першого нуль сьомого, з першого червня дві тисячі шістнадцятого року. Він почне вже працювати. Тому цей рік у нас є для того, щоб ми могли визначити, і там буде чітко, що мешканці самі визначаються з тією організацією, з тим підприємством, хто, хто буде управляти і обслуговувати їх, їх, їх майно, їх будинки.
Яка буде обслуговувати їх будинки?
І тому ми хочемо, ми вже хочемо вийти зараз з ініціативою, щоб все-таки мешканці визначилися. Цей рік вони по-, от, будуть отримувати послугу від тих підприємств, які, мабуть, краще будуть обслуговувати, чим Суми житло, тому що Суми житло повинно припинити свою, моя думка, і не тільки моя, всієї нашої команди, і все ж таки, я думаю, і думка мешканців, тому що на особ-, на особистому прийомі сьогодні чотирнадцять людей до мене звернулося, тільки двоє, два тільки питання не стосувалися роботи Суми житла. Все інше Суми житло. Тому я х-, вважаю, що ми на вірному шляху. І м, сьогодні там на нас, на нас кажуть, що будуть подавати в суд, там, щоб все-таки Суми житло залишилося. От.
Я думаю, прийняття закону врегулює цю ситуацію.
Перевірка цього підприємства закінчується. Відповідальні, я думаю, будуть знайдені за ті розбазарювання коштів цим підприємством. Я думаю, все ж таки буде нормальна ситуація.
Олександр Миколайович, у Сумах є велика проблема – це очисні споруди. Щоночі до річки Псели йдуть ці стічні води, перетворивши Мамаївщину, урочище, в каналізацію. Скажіть, будь ласка, я знаю, що це питання досить гостро стоїть, вже не перший рік, і з сімдесятих років не йшли капітальні ремонти очисних споруд, а йде активне будівництво. Яким чином вийти з цієї ситуації? Як розвантажити? Як оновити?
Дивіться, яка ситуація. Ну, в принципі, я спілкуюся з міськводоканалом. От сьогодні ми спілкувалися. Я, до речі, був, був на очисних спорудах, я бачив, як вони працюють. І сьогодні лабораторія, така, така, та, яка там працює, вона кожен день бере проби з тих викидів, які йдуть сьогодні в річку, які сьогодні, в принципі, є, але це вже очищені. Тобто очисні споруди сьогодні працюють на всю сто відсотків мощність. От, вони всі таких, таких, такої інформації, що сьогодні там яка, якісь викиди, які не відповідають чистоті і стандартам, які можливо, можна викидати, то я думаю, якщо є така інформація, хай мешканець мені каже, під контролем все це.
Тобто ситуація під контролем.
Я говорю, що начальник, начальник лабораторії кожен день звітує.
Але сама модернізація очисних споруд.
Модернізація – це додаткове виділення коштів.
Угу.
І сьогодні це питання розглядається, я думаю, що ми його працюємо. От. Но я хочу сказати про інше, що сьогодні є біофабрика, там є інші підприємства, от їх треба перевіряти сьогодні, які викиди у них, тому що е, сьогодні неможливо, щоб сьогодні нашу річку забруднювали якимись шкідливими викидами, які не контролюються. Я думаю, що в цьому питанні ми будемо працювати в нужному напрямку.
Ви брали участь у форумі у Львові, де йшла мова про децентралізацію влади. Розкажіть, будь ласка, яким чином ми будемо тут зустрічати ці реформи і чим саме вони для нас обернуться?
Да, дійсно, я був у Львові, до речі, за, за, з особистим запрошенням мера Львова Андрія Івановича Садового. Ми з ним також багато спілкувалися. Він починав цей форум, він кожен, кожен рік його проводить. От, і хочу сказати, що там піднімалося питання децентралізації. Я хочу сказати найголовніше, там був, також були багато представників, і, і депутати були, міністри були, і представників інших країн. І досвід Латвії, Грузії, Польщі нам треба сьогодні брати до уваги, тому що вони, вони багато років. Польща вісім років проводила реформу. Перша реформа – це створення гмін, а потім повітів і воєводств. Латвія, вони п'ять років створювали, тільки готувалися, вони в конференціях сиділи, визначалися. Сьогодні наша реформа, перше, перший закон про місцеве самоврядування був прийнятий в дев'яностому році. З дев'яностого року у нас починається сьогодні, йдеться, йде ця децентралізація реформи. Але найголовніше, на чому також і я виступав, казав, і багато наших мерів і наших колег казали про те, що з чого ми почали. Децентралізація, да? З дев'яносто першого року почали е, е, приватизацію. А треба було починати з передання влади на місцях, а потім вже децентралізація.
Децентралізація.
Тому у нас така, така вийшла олігархи, олігархи сьогодні зробили так, що вони сьогодні мають всю владу.
Ну, наверстуємо упущення.
От вони захопили всі підприємства, вони захопили землі. І сьогодні це є у них у власності. Якби іншим шляхом пішли, ми сьогодні кажемо про децентралізацію після того, як уже все майно знаходиться в приватних руках. І сьогодні Надавати місцевим владам повноважень більше, це дуже важливо.
Що зміниться? У бік покращення чи у бік погіршення? Що покращиться для простих людей?
Я думаю, я думаю, покращиться тоді, коли у нас буде більш повноважень. Тому, тому що, коли я кажу сьогодні, що я не маю сьогодні впливу на ГАСК, який сьогодні дає дозволи і дає декларації на, на будівництво, да? То що я за влада, що я не контролюю процес забудови, процес розбудови нашого міста, незаконний, несанкціонований санкціоноване будівництво. Нам сьогодні треба це повноваження. І якщо ви, нас обирає громада, ми прийшли і ми хочемо сьогодні такі повноваження, щоб їх виконувати. А коли нас обирає громада, а Київ диктує нам сьогодні, що нам робити, дають нам тарифи збільшені, немає, ми не знаємо чітку, чітке їх обґрунтування, ми їх знаємо, але коли від нас це приховують, ен ка ер е ка пе, це така комісія, регулятор послуг, то це, я вважаю, це неправильно. Я думаю, що децентралізація, і, і децентралізація повинна починати не з адміністративної реформи, а з реформи бюджетної, соціальної і інших сфер, а тоді вже е, територіальний устрій.
Олександр Миколайович, а я в цьому... Я вам бажаю успіхів в цьому і дякую за те, що взяли участь у прямому ефірі.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, що гостем прямої мови був сумський міський голова Олександр Лисенко. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.